На БАМі тривають ремонтні роботи, продовжується комплексне відновлення благоустрою дворів у мікрорайоні. Нещодавно завершилися роботи на Довженка 3, 5, 7 та 7А. Тут забрукували пішохідні доріжки, заасфальтували проїзд, встановили сучасні вуличні меблі. Ці ж роботи продовжують у сусідньому дворі будинку №9.
Це достатньо великий такий об'єкт. Нещодавно ми заасфальтували у дворі, зробили тротуари. Зараз тут на Довженка, зараз напроти на Довженка 8 і Довженка 6-4 робляться доріжки. Також планується там асфальтування. Окремо роботи на вулиці Мазепи 177, 181. Зараз робиться облаштування тротуарів і теж буде асфальтування. Тобто йде системна робота в цьому мікрорайоні, як і по всьому місту. Роботи не зупиняються. Ви бачите, що нам погода дозволяє зараз активно працювати, активно асфальтувати, тому щоночі, щодня роботи тривають. Це створює певні труднощі, але я думаю, що кожен повинен розуміти, що для того, щоб зробити роботу якісно, потрібно відповідно дотриматися технології. Це і нічні роботи, це і денні роботи, це певна технологія укладання асфальту, 2-3 шари відповідно, в залежності від тої виду роботи, які треба зробити. Тому роботи не зупиняються.
Загалом на Довженка 3, 5, 7, 7А та 9 уклали близько 500 метрів асфальтного покриття.
Ну, сьогодні верхній шар, будемо ще доробляти люки. По цій стороні напроти кожного будинку будуть ще такі невеличкі майданчики, бруковані з лавочками і урнами. Відразу десь на цьому тижні маємо доробити велодоріжку, точніше, ту червону доріжку з бруку перетворити нарешті в велодоріжку. Будуть нанесені трафарет розмітки, поставлені знаки. Ну і ще деякі такі елементи цікаві. Подивимось. То поки що їх не було, подивимося, як їх сприймуть люди. Закінчуємо і тут рухаємося далі. Збираємось на цьому тижні трошки буде тяжко людям на Грушевського. Ми плануємо по ночах робити покриття на вулиці Грушевського. Ну, на жаль, у нас немає іншого виходу, як робити вночі. Хай нас люди пробачать, але прийдеться трошки їм заважати спати, але мусимо зробити.
Також тут облаштують велодоріжку довжиною 700 метрів. Цього тижня нанесуть трафарети та інші елементи дорожньої розмітки.
Саме зараз стелиться верхній шар асфальту на відрізку Довженка 3, Довженка 9. Саме тут рядом, що проводилися роботи по облаштуванню велодоріжки. Також в минулому місяці ми закінчили роботи по асфальтуванню будинку Довженка 7А, 7Б. Роботи йдуть.
Паралельно комунальники облаштовують заїзд до Заравшану та створюють додаткові паркувальні місця із екобруківки.